Таємниця Атлантиди. Загублена цивілізація чи міф? Давня легенда про загублену цивілізацію захоплює людство вже понад дві тисячі років. Атлантида – місто, що існувало ще до нашої ери, могутній континент, який зник безслідно в глибинах океану. Чи це реальна історія, чи лише міф? Давай розберемося. Походження легенди. Уперше про Атлантиду розповів давньогрецький філософ Платон у четвертому столітті до нашої ери. У своїх діалогах Тімей і Критій він описує цивілізацію, яка була розташована за Геркулесовими стовпами, сучасним Гібралтарським протокою. Вважається, що він почув цю історію від свого діда Критія, якому легенду переказав Солон, один із семи мудреців Греції, який у свою чергу дізнався про Атлантиду від єгипетських жерців. Атлантида була могутньою морською державою, розташованою на величезному острові або навіть континенті. Її правителі були нащадками бога Посейдона, а сам острів був ідеальним поєднанням природи, технологій та духовності. Всі ці описи та перекази настільки вражають дослідників, що вони вже понад дві тисячі років не можуть дійти єдиної думки. Звичайна це вигадка чи зникла цивілізація, яку людство досі не може віднайти? Як виглядала Атлантида? Опис Атлантиди викликає суперечки вже понад дві тисячі років. Одні уявляють її як ідеальне місто античності, інші – як розвинену цивілізацію, що перевершувала наші технології, а хтось навіть вважає, що атланти володіли магією та надприродними здібностями. Версія Платона «Місто богів». За словами Платона, столиця Атлантиди була ідеальним містом, побудованим у гармонії з природою. Вона мала концентричну структуру, кільцеві канали та мости, що оточували місто та забезпечували доступ до моря. Центральний храм Посейдона, де стояла величезна золота статуя бога. За описом, цей храм був вершиною архітектурної досконалості. Стіни його сяяли від міді та олова, а головний вівтар і трон Посейдона були оздоблені таємничим оріхалком. Палаци, вкриті дорогоцінними металами, зі стінами з міді, олова та оріхалку, загадкового металу, що, за легендою, перевершував золото своєю рідкістю та блиском. Розвинена система водопостачання, гарячі джерела, що живили купальні та штучні водоспади.
Сам храм Посейдона вважався не просто місцем поклоніння, а й сакральним центром, де відбувалися таємні ритуали. Подейкують, що всередині храму могли стояти додаткові статуї інших богів та жреців, а навколо височіли фонтани з гарячою та холодною водою. Існує також думка, що саме там зберігалася чарівна зброя атлантів, а сама золота статуя Посейдона була настільки масивною, що її бачили здалеку, коли наближалися до міських стін. Платон описував атлантів як розвинену цивілізацію, яка знала архітектуру, інженерію та військову справу. Але це лише класична версія. Кожен дослідник, натхненний легендою про могутнє місто на воді, трактує її по-своєму. Різні версії Атлантиди. Що говорять дослідники? Протягом століть численні археологи, історики та письменники висували власні версії про те, як могла виглядати Атлантида. Ось декілька найцікавіших. Високотехнологічне місто. Деякі альтернативні історики, як от Грем Генкок, вважають, що Атлантида була високорозвиненою цивілізацією, яка володіла технологіями, значно випереджаючи сучасні. Це могло бути місто з електрикою або джерелом енергії, невідомим нам, літаючими машинами та кораблями, що нагадують ен ел о, гігантськими архітектурними спорудами, які пізніше стали прообразами пірамід Єгипту та Америки. Прихильники цієї версії вважають, що втрата такої могутньої цивілізації могла бути спричинена або масштабним катаклізмом, або навіть власними ж техногенними експериментами атлантів. Загублений мегаполіс античності. Інші дослідники вважають, що Атлантида могла бути реальним античним містом, яке зникло внаслідок природної катастрофи. Можливо, вона розташовувалася в Середземному морі, поблизу Криту або Санторіні, острів, відомий потужним вулканічним вибухом, що знищив мінойську цивілізацію. Деякі археологи припускають, що легенда про Атлантиду могла вирости з реальної трагедії, коли велике місто просто пішло під воду через землетрус чи виверження вулкана. Космічне місто або колонія іншої цивілізації.
Прихильники теорій змови говорять, що Атлантида була не просто містом, а колонією позаземних істот. Вони вважають, що знання атлантів були передані їм прибульцями, або навіть що самі атланти були гібридами людей і вищих істот. У такому разі атланти могли мати надсучасні технології, недоступні звичайним смертним. Зникнення міста пояснюють поверненням прибульців на свою планету або ж умисним знищенням слідів їхнього перебування. Місто магів. Чи були атланти чаклунами? Одна з найцікавіших версій стверджує, що атланти були магами та жрецями, які володіли знаннями, втраченими для людства. Вважається, що вони могли керувати стихіями, змінюючи погоду та підкоряючи природу, створювати таємничі кристали, які слугували джерелами енергії, телепатично спілкуватися та використовувати силу думки для впливу на матерію. Дехто навіть припускає, що їхні знання стали основою для єгипетської та майянської магії. Однак їхні сили, можливо, вийшли з-під контролю, що й призвело до знищення Атлантиди. Чи могли ми знайти руїни Атлантиди? Сьогодні деякі вчені вважають, що певні давні структури можуть бути залишками Атлантиди. Око Сахари, Рішат, у Мавританії має концентричну структуру, яка схожа на опис Платона. Прихильники цієї теорії часто звертають увагу на подібність геологічних шарів і можливі сліди давніх каналів. Підводні руїни біля Куби були знайдені на глибині кількох сотень метрів та нагадують величезні храми. Дослідники зі спеціальним обладнанням зафіксували правильні геометричні форми, що можуть бути справжніми мегалітичними спорудами. Антарктичні розкопки, деякі супутникові знімки вказують на можливі давні міста під льодом. Існує навіть версія, що до глобального похолодання Антарктида могла бути придатною для життя, і там могли оселитися атланти, які врятувалися від катастрофи. Однак остаточних доказів того, що Атлантида існувала, поки що немає. Деякі науковці припускають, що опис Платона був суто філософською алюзією на гординю та падіння розвиненої держави. Інші ж не втрачають надії знайти сліди цієї міфічної країни.
Чи була Атлантида реальним місцем? Хоча Атлантида залишається загадкою, її історія продовжує надихати дослідників, письменників і шукачів пригод. Чи була це велика імперія, загублена через природну катастрофу? Чи, можливо, колонія розумних істот, що перевершували нас? Чи це був магічний центр, який відкрив таємниці Всесвіту, але втратив контроль над ними? Кажуть, що за переказами Платона, катастрофа, яка поглинула Атлантиду, сталася за один день і одну ніч. Такий блискавичний кінець лише підігріває інтерес до гіпотез про потужні стихійні лиха або невдалі магічні технологічні експерименти. Що ж, можливо, Атлантида досі чекає на свого відкривача десь у глибинах океану. Що думаєш ти? Чи могла Атлантида справді існувати? Напиши свою думку в коментарях і не забудь підписатися на YODARTH, щоб дізнатися ще більше загадкових історій. Хто знає, можливо, саме твоє бачення відкриє завісу над цією таємницею людства.